Привіт, танкісти! Ну що, готові до п'ятого сезону найкращих реплеїв глядачів? Так-так так, ми не зупиняємось і після підбиття підсумків четвертого сезону розпочинаємо ювілейний п'ятий сезон конкурсу. Умови участі не будуть змінені, але для нових конкурсантів пройдемось по кожному пункту, щоб ви вже через 5 хвилин мали змогу прийняти участь. Отож, як і в перших чотирьох сезонах, вам потрібно зіграти крутий бій, залити реплей на сайт ворекор.com. Та скинути посилання на нього в телеграм-канал, де шукати всі ці ресурси. В описі під відео я залишу посилання і на сам сайт, і на телеграм-канал. Декілька кліків, і ви учасник конкурсу. Що далі? Далі ваші реплеї я буду завантажувати, знімати, рендерити та викладати на канал у відповідний розділ, який так і буде називатись найкращі реплеї глядачів. Ще один дуже важливий момент. Відзняти відео я можу лише, якщо версія клієнту гри співпадає з версією вашого реплею. Тож, якщо в період конкурсу вийде оновлення в танках, а ви скинете реплей старої версії, я не зможу відзняти відео, адже не зможу відкрити ваш файл через більш оновлену версію гри. Тому не тримайте довго добрі бої в схованці і присилайте їх для участі в конкурсі своєчасно, а саме до виходу патчів. Яким чином будемо вибирати переможця? Все дуже просто. Переможцем буде визнано той реплей, котрий набере найбільшу кількість вподобайок під відео на момент 1 січня 2026 року. П'ятий сезон буде тривати 3 три місяці, тож у вас буде достатньо часу на те, щоб зіграти гарний бій, а також назбирати вподобайки під своїм відео. І пам'ятайте, більше вподобайок – більше шансів на перемогу. Ну а тепер про умови конкурсу. Перша умова: потрібно бути підписником каналу Дніпрофан. Друга умова. Всі ваші бої повинні бути зіграні у проміжок часу з 1 жовтня по 31 грудня 2025 року. Третя умова: один гравець, а по суті, один аккаунт або ж один нікнейм у танках може прийняти участь у конкурсі лише з одним реплеєм. Але що робити, якщо ви вже скинули посилання на крутий бій, вже приймаєте участь у конкурсі, але у вас вийшло зіграти набагато цікавішу каточку, яка, на вашу думку, має більше шансів на перемогу. Вихід є. Кожний наступний реплей приймається у конкурсі через донат. Вартість 50 гривень. Під відео буде посилання на дона сторінку, яке, по суті, завжди є на моїх стрімах. Вибираєте зручний спосіб для сплати і в описі вказуєте ваш нікнейм у танках. Другі та послідуючі реплеї завантажуєте та скидаєте посилання на них так само, як і на перший. Ну а що там стосовно призу переможця? Призом, як і в попередніх сезонах, буде фірмова термочашка з блоготипом каналу. Плюс ви зможете замовити унікальний номер чашки, який буде тільки у вас. Він буде майоріти на зворотньому боці. Ну, і на першому штанковому стрімі-січня підбиваємо підсумки конкурсу, зв'язуємось із переможцем та відправляємо приз. Увага! Відправку буде здійснювати лише в межах України, тож враховуйте цей момент. Ну що, танкісти, по машинам? І нехай розпочнеться битва!